Всім привіт, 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 привіт. Всіх вітаю, вітаю на каналі AGROVIHA. Всім привіт, привіт підписникам, привіт гостям канала. Так, привіт, привіт. Продовжує Колян. Це Колян. Колян тут винаймає житло. Ви можете бачити, да, от у стареньких людей за нормальну, адекватну ціну. У Коляна така нивка далеко, ну, попользуватися. Катайся, один хрен, вона нам тут не нужна, стара стоїть в гаражі, катайся. Колян продовжує батрачить в Європі і заробляє кошти на свою мрію. Колян хоче купити поле. Колян, нагадаю, хто на каналі новий, 62 поле. Колян хоче підкупити. Воно дуже хороше, подивіться. Бачите? Тут суглінок, і воно по врожайності буде охеренне. Коляну треба 312 тисяч заробити, щоб купити це поле. Так помимо того, щоб купити це поле 312 тисяч, треба, щоб же ще найняти щось посіять, правильно? Правильно, отака мрія. Так. Поки що. Так. Поки що, друзі, немає предложень на збір урожая. Ми згодилися на, як би сказати, на культивацію. Дають тракторець якийсь, я ще не знаю, будемо їхати дивитися. Щось там подзвонили, сказали, приїжджай, домовимося за ціну, за все. Добре, а що робить? Що робить? Август місяць, да? Треба щось робити. Будемо їхати, будемо культивірувати. Будемо культивірувати. Їдемо на базу. Подивимося, що нам там предлагають. Нивка така бодренька. Так, я буду їхати, зустрінемося вже на базі. Підлітаємо, друзяки, ми до бази. Зараз ми побачимо, що за техніка. Переговоримо по поводу оплати і тому подобне. Ох ти, диви. Йо-майо. Йошкін кот. Та ти що, кейсяка такий з таким культиватором, ніфіга собі довіряють. Так, паркуємося. Паркуємося, дивимося. Йо-майо, 620 стейджер, квадротрек. Йошкін кот. Та ти що, гусянки які.
А культиватор. А культиватор. Друзяки, а культиватор? Ні, о, ти туди твою оце ми дамо. Короче, що, поки я їхав, подзвонив, власник каже, я уїжджаю, на базі стоїть трактор, культиватор, береш і мантулиш. Дратуйте, дратуйте, йде сохранення матеріалу ігри, ну куди ж без цього? Так, друзі, поки оце все, це все херабора трапляється, да, ми з вами побалакаємо про таке. Не забудьте лупануть лайкос цьому відосу. Лайкос він безкоштовний, вам це нічого не вартує. Ну просто лупануть лайкос і все. Ну, хіба вам тяжко? Підписатися на канал, друзяки. Не забувайте підписатися, буде все дуже далі круто, будемо працювати і будемо розвиватися. Так, в описі буде номер карточки, кому не тяжко. Збираю на оновлення компа, зараз хоча б на процесор з материнкою, да? Воно там десь буде коштувати в районі 8 тисяч гривень. От, кому не тяжко, буде в описі номер карточки, ще в закріпленому коменті оставлю. Кому не тяжко, підтримайте гривнею. От. А ми поїхали. У нас 44 поле. Да, здорове, да, дають 85 тисяч. Ну, а що робить? Немає, не предлагають нічого такого більше там крутого. От. 44 поле, у нас ось де 44 поле, будемо зараз газувати туди, будемо культивірувати. От. Так що такі пироги, друзі. Ну що ж, сідаємо в тракторець і будемо двигатися. Херачить, а що робить? Херачить ніхто не принесе, ніхто нам не принесе і копієчечки, друзі. Ніхто і копієчки не принесе. Так що будемо й... Ох ти ж, а звук, да? Воно де газує. Бачиш, де? Де? Педальку нажимає. Ен, ен, ен. Коротше, ми зараз наробимо, нагенкаємо. А кабіна? А кабіна де? Це кожана. Кожана кабіна. Та ти шо, капець. Диви, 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 що робиться. Ай-яй-яй-яй, красавець. Красавець, мужчина. Коротше, чіпляємо культиватор. Мені подобається оце в них полурамників, що можна так остать, хлоп, повернуть. А він з навіскою, бачиш, можна і плуга вчіпляти. Я не поняв. Друг. Давай. А чо ти, херабора, ти? Колян, ти ж спеціаліст, ти шо? Що за фігня? О. Так, друзі, ми будемо їхати. Тракторець їде не сильно, як би сказати, бистро. Зустрінемося на полі.
Так, і ми не дуже швидко, але ми доїхали. Не дуже швидко, але ми доїхали до поля. Не дуже швидко, але доїхали. Оце наше таке поле наше. Зараз ми відійдемо край. Розвернемо цю хірабору зараз. Відійдемо край і будемо херачити. Ой, ой, ой. Колян, ти ж спеціаліст. Ну, Колян. Ти всім колянам Колян. Вже розвернувся 35 раз в другу сторону. Ладно. Нам край треба по-любому відходить. По-любому. Як це нельзя? О, каже, нельзя, прикинь. Тут треба було б по GPS пару кружків зробити. Бо я сейчас... О, да, сейчас я, короче, нафигарю. Короче, тут надо сейчас включить GPS. Захерачить маршрут. Хопана, 1570, нифига себе. Так. Направление, точка, назад. Лінії є, клац, клац. І все. І по GPS похерачили. А що робить? А що робить? Назад якраз вернемося, GPS отсюда одіб'ємо і будемо лупендіть, лупендіть. Да, я буду періодично включати, друзі, де я там буду, через яке время. Ну, поле дуже велике, поле дуже велике. Так що, ну, время дуже багато на нього піде, на реалізацію цього всього. Але кошти треба заробляти. Ну, а що зробиш? А що зробиш? Якось треба заробляти, треба батрачити, не сидіть же ж на сраці. Ну, приїхало, треба заробляти, щось розвинуться якось, щоб ж не так не батрачить, а щоб своє вже мать. Якийсь кусочок землі вже є, і то хорошо. Кусочок землі є, хорошо, там коло того поля можна поставити якусь халабутку. Коло того поля можна поставити якусь халабутку і вже не нам не буде винаймати житло. А що, земля моя? Моя. Вагончик даже якийсь, і то хорошо. Поки ж тільки, ще поки що тепло. Я думаю, що на соняху теж тепло. Тоже тепло на соняху. До листопада ще можна в тому якомусь вагончику жити. Лобись.
Ну, тут, короче, херабора буде. Тут треба розвернутися. Короче, друзі, будемо ми херачить. А ви не сумувайте. От. Я буду працював. А що робити? Ну от таке, не сильно цікаве, да? Але, ну що робить? Що робить? Будемо якось ми лупендіть. Вже десь в якомусь будемо, я включуся, щось розповім і тому подобне. Ви не сумуйте, дивіться, не забувайте за лайкос і підписочка, друзі. А ми погнали. Так, друзі, печем. Печем, не покладая рук. Печем, печем, і це пройшло на минуточечку. Дивіться, скільки я хлоп. Бачите, скільки я скультивірував. І це на минуточку пройшло 20 хвилин. 20 хвилин пішло в мене, щоб оце зробити. 20 хвилин. Так, ну таке щось. Ну, хоч би трошечки рихле якесь було, да? Хоч би трошечки щось там якесь рихлення було. Щось він робить, а що? Щось робить. Ну ми, друзі, не здаємося. Ми йдемо семимильними шагами, друзячечки. Ми йдемо семимильними шагами ми до своєї мрії, щоб купити своє поле. Купиш. А скільки там? А скільки тут же ж його? А, херабора. Ну, друзі, вибачайте, без цієї херабори не туди і не сюди. Ну, от так от, от таке, от така от херабора трапляється. От йде сохранення матеріалів ігри. О, диви, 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 диви. Ого, так, 20, ну тут ще 20. 20. Ого, часа 2, короче, піде на оце все. Да-да, часа 2. Так. Тут у нас 3,62 гектара. Ну, зато почечка яка. Ну, а тут теж хороша. Ну, є супісь. Бачите? На 87 вообще. А тут капець. Бачите? Хренувате. Тут непогане. Ну, як би сказати, можна потихеньку-потихеньку буде оці поля прихватизувати.
І там же ж, воно ж края теж, як би сказати, поля ти купляєш. І можеш на цьому краї поля поставити якусь халабудку. От ми там поставимо собі якусь халабудку і будемо там жити. Так. Так, надо. Це хлопок чи картопля? Картопля. Ніфіга собі. Це ж на неї буде, теж будуть просити. А нам що? Так. Побись. Опа, понеслась. Понеслась, друзяки, понеслась. Працюємо в поті лица. Працюємо в поті лица на такому тракторцьові. Тут показує у нас обороти щось слабі, 1700. Рано. Ну нічого. Іде, навіть не буксуває. Бач? А гусянка яка? Щось тільки, звісно, сліди хреноваті остаються. Антена. Музло лабаше. Так, ну, бляха медь, ну я не знаю. Робить нам тут та робить, і шачить та і шачить. Ну нічого, нічого, Колян не здається. Колян не здається. Ідем семимильними шагами. Я думаю, що на ранніх зернових, на спашки, на ранніх зернових ми поле купимо. Тому що треба в цьому місяці, я не пам'ятаю, а у вересні, у вересні, у вересні, у вересні. Так, от так, да? Так. А що у нас? А що у нас сіється? В вересні можна канолу посіяти, ріпак. Ну тут ще ячмінь, пшениця, але нам не вигодно. Нам не вигодно на малому полі, нам не вигодно сіяти ячмінь, пшеницю, нам треба встигнути купити поле. Ну, то есть і в вересні, за вересень, да, треба, будемо на культивації. І в вересні треба посіяти канолу. То, що, ну, ціна на канолу більш-менш приемлема, то есть і тому подобне, можна буде трошечки щось підзаробити. От. Так, зараз ми опять розвертаємося і будемо далі працювати. А ви, хто додивився до цього времени, не забудьте лупануть лайкос, підписатися на канал. Я розумію, друзі, що це, ну як би сказати, надоїдає, підписатися на канал, лайкос. Ну, люди зачасту забувають. Я сам буває дивлюся тако і, ну, просто забуваю лупануть лайкос. Чесне слово. Чесне слово. Або підписатися. Ну, мені канал інтересний, але я забуваю на нього підписатися. Чесне слово. Ну, от якось так. Все, ми поїхали, а ви не сумуйте.
Зустрінемося, ну, десь на середині поля вже, тоді скажу, скільки це буде, пройде времени. Все, всім пока-пока. Ну, як пока-пока, не пока-пока, <laughs> дивіться, але ну, зустрінемося на середині поля. І так, друзяки, я тут, я тут, друзі, я тут. Так, і пройшло 40 хвилин. 40 хвилин пройшло. І ті 20, це вже годину я культивірую це поле. Пройшло 40 хвилин, да, 40 хвилин пройшло, я це оце тільки тут. Ну, думаю, що скоро закінчу. Скоро закінчу, а у нас на годиннику 11:47. Да. Ну, думаємо, скоро закінчимо. Ну, така тяжка праця. Така тяжка праця у нас за оцей ось кусок. А, херабора! Идет сохранение материалу. Скотобаза, ну без цього ніяк. А вдруг вирубиться, а вдруг то, а вдруг все. Лупануть лайкос не забудьте, хто додивиться до цього времени. Так, ох ти, диви, да, за оцей кусочок. Нам потрібен оцей кусочок, оцей участок. Якщо ми його купляємо, бачите, отут у нас теж ми купляємо. І ми можемо отут десь собі домічок поставити, і все у нас буде добре. Я думав, вже я доїхав. Так що такі пироги. Херня, звісно, не це. 25-та ферма виходить, але в мене комп'ютер її не потягне, поки я буду коперсатися на цій. На цій 22-й, то слабенько тягне. Ну, я думаю, може хто допоможе. <coughs> Так, ми вже доїжджаємо. Ну, так що от ось така херабора у нас виходить. Ну, ми вже більшу половину зробили. Ми зробили більшу половину. Фігарим, як не в себе. Це очистка і сушка зерна, я так поняв. Вондо. Да, хороша штука, я вам скажу. Я трошки на цій карті грав. Ну, так, сам по собі. Хороша штукенція. Суша її набагато дорожче виходить здавати. Набагато дорожче. Так, друзі, ну що ж, я поїхав далі, а з вами зустрінемося в кінці поля. Вже будемо закінчувати, будемо отримувати кошти, що ми будемо робити, ну і тому подобне. Все, ми поїхали, а ви не сумуйте.
То так, друзі. Закінчую я поле. У мене пішло ще 40 хвилин на те, щоб закінчити поле. І вкупі виходить, що десь гектар, ой, шерепа, час 40, практично 2 години в мене пішло на те, щоб закультивувати це поле. 2 години. 2 години часу я потратив, щоб зробити це поле. Зараз ми отут ще закінчимо це. Захватимо. Поїдемо, відгонимо трактора з культиватором. І отримаємо нашу винагороду. Да, трошечки отут ми так зробимо. Ми закінчили, зробили ми свою роботу. Ми могли це, як би сказати, закінчити і раніше, так як там контракти. Ну, але ж ми граємо, ну, в реальну, да, гру. Так. Складуємо ми цей культиватор. Опа, опа, а він складеться? Складеться. Опа, опа. І мантулимо ми на базу. Ми мантулимо на базу, ставимо його на базі, віддаємо і отримуємо бабло. Я помантулив, уже перед базою ми з вами зустрінемося, тому що ну нафіг їхати таку і тому подобне херабору вислуховувати, що я буду молоть. І не бистро, не медленно ми вже на базі. Ставимо ми цього корча. <laughs> О. І отримуємо нашу винагороду. І поки що будемо відпочивати. А в слідуючій серії займемось ще якимись, як би сказати, казав поставити сюди. Ми тут його і поставимо. Тут наша нивка. Ми отримаємо винагороду. І так. Ну, погано, бачите, тут зроблено, що тут не можна зайти. Ну, допустимо, будемо казати, що отак воно. Да? Отут буде винагорода наша. Ех, херабора. Хіба яка херабора? Хотів би таке? Нічого. Ну, а що ти зробиш? Що ти зробиш? Це гра. Так, дивимось. Дивимось сюди. Все, поле закінчене. 85 846. Ми забираємо.
Все, хловись, ми собрали. Єс, оранка, 40 поле. Орать надо. У, 313 тисяч. Ну це ви представляєте, скільки це треба ішачить там. Ого. Ого. І так, і так, і так. Трішечки у нас грошенят добавилося. От. Модхаб. Я робив скріншот і виключив усі іконки. Ну нічого. Ми з вами, як би сказати, ті. Так. Ну, хай там його миє вже хто хоче, я його мить не буду. Я свою роботу зробив, мені за мойку ніхто не платить. Ми з вами зустрінемося в слідуючому серії. От. Я вам всім сильно вдячний, хто дивиться, хто дивився, хто поставив лайк, хто підписався. Дай Бог вам здоров'я. Головне здоров'я і всім вашим дітям, друзі. Головне здоров'я, а все остальне якось буде. Все, я вас обняв, підняв, на місце поставив. Надіюсь на ваш актив. Всім пока-пока.